Skogur – це наймасштабніший проєкт у Карпатах. Це п'ятнадцять гектарів облагородженої території, три черги будівництва котеджів, апарт-готель, розвинена інфраструктура. Skogur – це бездоганне місце для спокійного сімейного дозвілля, романтичного вікенду чи подорожі із великою компанією. На кожен день ви знайдете заняття до душі, унікально банно-оздоровчі процедури, джакузі, парні кімнати, смачна їжа, барбекю чи романтична вечеря при свічках у вишуканому панорамному ресторані, прогулянки столітнім смерековим лісом, заняття спортом на свіжому повітрі, арт-майстер-класи, пізнавальне дозвілля для дітей. Масштабність проєкту «Skogur» демонструється сміливістю і виходом за межі звичних рішень будівництва і розвитку. Ми презентуємо нове покоління туристичної нерухомості у горах. «Skogur» презентує сучасний формат управління нерухомістю високого рівня, що забезпечують власні досвідчені сервісна та обслуговуюча компанії. «Skogur» – це життя на висоті без турбот. Інвестуйте у дім у серці Карпат та отримуйте пасивний дохід щомісяця. Наша сервісна та обслуговуючі компанії беруть на себе усі турботи: маркетинг і реклама, послуги рецепції та бронювання двадцять чотири на сім, послуги клінінгу, догляд за територією, цілодобова охорона і відеонагляд. Клієнт-сервіс «Skogur» подбає про комфорт під час відпочинку, організує дозвілля для всієї сім'ї та зробить будь-яку подію особливою і незабутньою. «Skogur» задає тренди в нерухомості. Розбудова інфраструктури підтверджує надійність вкладень. Сьогодні вже більше вісімдесяти власників будинків приєдналися до клубу інвесторів. Стань одним із нас. Отримуй регулярні дивіденди. Насолоджуйся життям у елітному просторі відпочинку «Skogur».